Нині європейські країни не можуть купувати нафту в Росії дорожче, ніж 60 доларів за барель, а Кулеба ж пропонує знизити цей мінімум до 50 доларів. І, за його словами, таке рішення має забезпечити різке скорочення доходів Росії для фінансування війни. Погоджуються з міністром закордонних справ економісти. Вони пояснюють, що продаж нафти дорожче, ніж 50 доларів за барель, усе ще дає змогу Росії фінансувати війну, хоча, попри доволі лояльне обмеження в 60 доларів за барель, все ж таки не завжди Росії вдається продати сировину за такою ціною.
У бюджеті на 23 рік вони заклали, їхній російський Мінфін заклав ціну 70 доларів на нафту за барель. А по факту зараз виходить, от у січні ціни коливаються, січні, грудні там 45-50 доларів. Тобто вони вже недоотримують згідно зі своїм бюджетом, фінансовим планом, там десь третину, ну, десь четверть насправді доходів від нафтогазового сектору. Це дуже добре.
Та все ж навіть такі обмеження, як для початку, економісти називають успішними, а ось далі нафтову стелю потрібно знижувати щонайменше вдвічі. І, що цікаво, фахівці вважають це реальним, адже російську нафту є чим замінити.
При якій ціні буде шкутильгати і падати організм під назвою російська економіка, це ціна 30-32 долари за барель їхньої нафти Urals. Чому? Тому що з їхньою неефективністю, з їхньою корупцією у всіх нафтогазових компаніях вже собівартість у них піднялася виробництво десь до рівня 25-30 доларів за барель. Тобто вони будуть продавати по 30 доларів, але це вони вже у збиток собі будуть продавати.